У цьому відео я задумався, що мені треба побудувати щось себе на базі і зробити якийсь івент. Тож ось які ідеї я придумав. Я придумав зробити рибальську частину у мене на базі і провести на ній івент, де будуть ловити рибу майнхавенці. Але почнемо з того, що у мене, як ви бачите, немає багато дуже дорогого приладдя для будівництва, тому доведеться зробити спочатку шахту, у якій я буду добувати собі діаманти і так далі. Тож давайте це зробимо швиденько. Щоб у нас ще додати основні кінцеві деталі, і ось така у нас виходить шахта. Ну, поки що тільки вхід, потім доведеться ще копати далі. Тож далі підготовка до рибалки. Почнемо з того, що я хочу зробити такі як пристані, де будуть ловити рибу. І ще я хочу бесідку, правда. Ось цю саме бесідку мені доведеться будувати десь ось тут, з якої можна вже зразу і рибу ловити. Ну, тобто воно буде вписуватись до моєї теми, моєї бази, яка буде, типу, відпочивальний центр. Тобто рибалка на відпочивальному центрі це буде, ну, сходиться, по-моєму. І давайте я зараз побудую дуже швиденько цю мегапотужну споруду і все прикрасимо. То, що я ще зробив? Я вирішив ще собі прикрасити трохи навколо будинку. Як ви могли помітити, там були дерева. Тобто, ну, як ви бачите, вже сходяться на івент певні гравці з самого ранку, не знаю чого. Тож отут я зробив таку доріжку з цими прекрасними деревами. І тепер навіть тут є якийсь краєвид з цієї бесідки, прибудови, чи як воно називається, я не впевнений вже. І бачите, ось тут я зробив текстуру землі, тут якийсь кущ гігантський, і отут ось я вже підготував спеціально все. І, як ви бачите, тут вже навіть стіл є, дерево таке, щоб туди переходити до тої пристані. А отут я зробив ще трохи текстуру саме берегу, щоб воно якось виглядало цікавіше. Правда, ще треба зробити з цієї сторони, я думаю, або, ну, не знаю ще точно. І у мене я зараз ще вам розкажу, здається, потім план, як сама буде івент відбуватися. І думаю, можна починати. Тож давайте я вам покажу саме, як це все буде відбуватися на дуже детальній анімації. Тож, як ви бачите, у мене дуже гарна база, як зазвичай, 100%. Тож, Ось тут, як ви бачите, у мене є доріжка, ялинка посередині і декілька декорацій. Але це декорації, вони мають функції навіть. Тож, як ви що не можете помітити, у нас є дві пристані, з яких можна ловити рибу. Є у нас два багаття, на які її треба жарити, і у нас є споруда і стіл, на якій у нас буде вудочки зберігатися. І ще якщо піти сюди уверх, тут ще є ще одне багаття, на яке можна жарити рибу. Але воно буде далеко від водойми. Що в мене цигани в хаті роблять?
Що за цигани?
Не давай їм золото.
Якого хуя вони тут взагалі?
І чо в мене цигани в хаті? Так, тільки один одного не вбивайте зарано там.
Ми ще не починаємо.
Значить, я буду теж рибу ловити.
Меган, я вже тут. Все. Чекай.
<clears throat> Так.
Окей, тоді буду просто на березі.
Починати, починати.
Ні-ні-ні, чекайте, чекайте. Так, чекайте, чекайте. Я приготуюся.
Та ні, ми просто щоб.
Ну окей, чекаємо, чекаємо.
Так, займайте позиції.
Зайняли, зайняли.
І тепер я запускаю таймер.
Ой.
Все, час пішов.
А.
О!
Ай, стоп, я теж участь беру, того давайте я теж буду.
Ой, ні. Ой, ні.
Все, починаємо, починаємо.
Всі мачівки попалися.
Ну там. Ти думаєш, хтось рибалить?
Бутилочка води.
На п'ятому сезоні? Ой, ні.
У мене тільки бутилка води.
Та бля.
Треба посмажити всю рибу?
Так. Так. Ну, вся рахується лише смажена риба.
А скільки в нас часу?
Давай, давай.
У нас, стоп, у нас 10 хвилин чи
Подослідник приєднався. Так, так, давай.
Трохи запізнився.
А, містер.
О, моя перша риба, да-да-да, є.
Стило на землі.
Ну, рибка, пливи, пливи. О! А, ні, це не до мене пливе.
На
Рибка.
О!
ремонт?
Да.
Прикольно. Стоп, у тебе не клює.
Прикольно.
Так нам треба не лук, а ці рибки.
Так. Око.
Так.
В тебе клює. О.
Містер, дай мені ще, типу, можеш ще одну цю?
Тут моя риба. А, ну окей.
Це моя риба.
Ще одну що?
Моя риба, буду битися за неї.
А, бляха, тут.
О!
А, бачу всі б'ються. Там цей, ще є коло моєї хати.
Бляха.
Штука.
Так, це треба пожарити.
А. Я.
О.
Так. Бачу.
Так сталося.
Бачу, всю рибу забирають. А, до речі, якщо у вас заберуть рибу, то це не рахується.
Та.
У вас, типу.
А!
Крали?
Да.
А я сюди не можу покласти.
Бляха, мене заправ. Вже то всі вогнища. О!
О, я тут чиюсь рибу вкрав. <laughs>
Це моя риба була.
Генрі.
З ким не буває.
Давай, давай, давай.
Ну, це
Лосось досмажуйся.
Ну, привіт, печиво, як справи?
Ні, ну я рибу красти не буду на своєму ж івенті вже. Того, да.
Оце буде якось не якось дивно.
моя риба, моя риба. Всіх б'ю, всіх.
<laughs> Пощадив рибу.
Давайте, у вас вийде.
О, всі в одному місці рибу ловлять.
О!
Я не знаю, в кого клює. О, у мене?
Ха-ха-ха, у мене.
Ні, то не у мене.
Так.
Жарить. Зараз я її.
23 секунди, ой
Ні.
А, хоча.
боже.
Моя риба.
Та це вже 3 секунди вже давним-давно пройшли.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Ні, будь ласка.
3, 2, 1.
1. Всі відійдіть від цього.
А, добре.
Всі відійдіть від цього всього. Усі йдіть у бесідку.
У мене лосось досмажився.
Я вкрасти.
Так, усі мають рибу.
Напевно.
А я жодного не вкрав.
Так.
А у мене вкрали.
Почнемо з мене. Я маю 6 рибин
Угу.
Угу.
приготованих.
Щось це якось мало.
Давай, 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 Ірен. Може, скажи, скільки в тебе?
Так, давайте. У мене 8 приготовленої тріски і 4 приготовленого лосося.
А, окей.
Класно.
12 риб.
Окей.
Добре. Марк, давай ти.
Окей.
Кажи, скільки в тебе?
6, 3.
6 риб, добре.
6, все.
Тімурко, в тебе скільки?
У мене 8 загальних риб.
8. Печенька.
У мене 14. <laughs>
Ого, ти на порівну з Ірен. Добре, Генрі, скільки в тебе?
Ірен 12.
У мене їх 5 рибин.
Мені?
А, значить, печенька виграла і всі ми скидаємо їй рибу.
Смачного.
Печиво,
На.
Давайте мені всю рибу, мені всю рибу, мені всю рибу.
молодець, молодець.
Да.
На.
Ну, що ти робиш з рибою, це вже твоє діло.
Забирай.
Ми там вже не причепні до того. Так скажем.
Буду їсти.
Так, а в кого є пір'їнка? Мені потрібна пір'їнка.
Ні, на жаль, нема.
Курки.
Ні, немає.
Ну що, я виграла, да? Я виграла в івенті.
Курка.
Дам, дам. Можеш
Так.
9,
Ура,
ділитися, можеш собі
9,
ура, ура, ура.
лишати рибу, не знаю.
9, 9, 9.
Ще можемо певні такі рибальські ігри зробити. Правда, у мене немає, на жаль, стаканчиків, щоб випити, тому, на жаль, не получиться.
Там ні в кого їх немає.
<laughs> Да. І, ну, випити ми не зможемо, як заведено на рибалці, того зараз ми будемо розказувати рибальські історії навколо вогню.
У мене є. У мене є.
Візьму. А то ще треба крафтить.
Ау.
<laughs>
Мгм.
Ну і до речі, я повертаюся у звичайний
Тож. А Іра не має що випити. Ну,
У мене було під рукою завжди. На всі випадки життя.
да. <laughs> Да. Тож, давайте, хто має найкращі рибальські ці історії? Хто хоче почати?
Нема. Нема, нема, нема.
Нема? Що я єдиний, виходить? <laughs>
Ні, я є, я є.
Давайте перше.
Коротше, я їхав на рибалку у Англії. І, ну, я ловив рибу, але вона не ловилася.
Так.
Але одного разу так клюнула, така була важка рибка, я так її тягнув, чуть вудочку не зламав, чуть вона мене не затягнула в воду. Якби вона затягнула мене в воду, то я б вже тут би вам не розказував цю історію. Вона була десь 10 кілограм, така велика, ну, просто не уявляєте. Я її зловив, її почистили, і ми її приготували,
Блін, мене вибило.
так капець, вона була дуже смачною. Але, на жаль, на нас нападають. Так,
Все, ніхто ні на кого не
Це страшно.
добре,
нападає.
Та йо, армія скелетів до нас вже.
добре, ми у безпеці. Ну, бачите, страшна історія, і що скелети до нас прийшли.
Продовжуємо.
Тож я потім, через декілька днів, приходить той страшний імейл до мене, на якому пише: ви брутально вбили рибу і з'їли її в нашому озері.
Диви, яка
За це ви маєте заплатити 500 британських фунтів
Ой.
штрафом.
Ого, скільки.
Я аж
Завжди, скільки
Офігіти.
упав, чуть не вмер.
500? 500?
500.
Що, реально 500?
Ау.
Зараз, секундочку.
Я чуть не вмер. Але
Рибки
О, ні, мені лінь порахувати.
я не заплатив, бо того, що, ну, там ніде не писало це, і, ну, вони не просили, щоб ми платили. Того дуже страшна історія була, да.
Життя, ти їх не знаєш і не маєш.
А, добре.
Ну, може, знаєш.
Домовились.
Все, для хоробрості вип'ю.
Годі битися.
Ой. Ой. Ну, ладно. Ну, коротше, була така дівчина, її звали нібито Діана, і в неї був друг, якого звали Віталя.
Добре.
Віталя любив ходити на рибалку і ловити рибу. Одного разу він зловив, ну, типу,
Угу.
Ще трохи.
таку невеличку рибку, знаєте, таку маленьку. І замість того, щоб її відпустити, він її взяв і зажарив собі на вогнищі, яке зробив неподалік від озера.
Мгм.
І от Діана це почула, і їй було сумно.
Смачно.
І коли вона проходила повз озеро те, вона почула якісь страшні звуки з озера. Прям такі, отакі
Ой.
О. Вона злякалася, вона каже: я не знаю, можливо, то був мій друг, його звати Віталя, можливо, то він. І потім вона чує знов голос. Приведи його сюди, ми маємо розібратися про вбивство моєї дитини. Вона злякалася, вона побігла додому, побігла назад.
Мгм.
Вона пообіцяла собі ніколи більше туди не приходити, але все ж таки Віталійові подобалась Діана, і він вирішив спитати, чому ти так боїшся до озера ходити? Вона йому все це розповіла, і він такий, ну, я не боюся цього. Ну, можливо, тобі здалося, можливо, ти, не знаю, нанюхалася чогось, що там розпалювали вогнище, нанюхалась диму. І вона така, ні, це неправда. І після того Віталік,
А ну стійте, атакують.
А, ти!
двоє зомбі!
Пали звідси.
Перервав
Пали
Є, все,
історію.
зомбі.
все, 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 все чисто, все чисто.
Продовжуємо, продовжуємо.
Та блін,
Рятуйте!
скільки їх тут?
Тільки спати не
Поспіть
Містер,
треба, бо це дуже.
хто-небудь.
освіти все тут, містер, освіти все тут.
Та тут в нього все освітлене, тільки
Не вигадуй.
зомбі лізуть із неосвітленої території.
Це капець страшно.
А, в мене все одне сердечко.
Ой, не вмирай, не вмирай.
Зараз я поможу.
Не вмирай, не вмирай.
Хочете, щоб було далі продовження дізнатися?
Там.
Тільки не бийте, тоді не
Ой,
От той
вмиру.
да.
Ой. Ой.
Віталя прийшов до озера і знов почув той голос, який чула Діана.
Ну, біжить, біжить.
Та...
Маленький зомбі!
Маленький.
Ця історія не має кінцю. Вона в наших серцях продовження має. Ой.
Нормально серія.
На жаль, не всі історії записалися, то надіюся, ви побачите їх у інших на відео. Тут івент вже по факту закінчився, і тут ми вже трошки страдали тим, що ми почали вудочками один одного наколювати. Так.
Неси давай. Або рабанься.
Добре, зараз.
Ви забуде.
Тому ми <laughs> печеньку ти
Я точно почекай.
Мене за...
Генрі взяла.
О, все, зловили.
Все, я зловила його, я зловила.
Все.
Піднімаємось сюди.
Тімі мене взяла.
Піднімаємось. Відбудуватися я. Чекайте.
Мені вже страшно.
Не пригай, типу, Ген.
Ой, чекайте.
Та не буду я стрибати.
Чекайте, чекайте, чекайте. Зловив. Так, ми зараз лагаємо сервер цим.
Мені страшно.
Ви всі його тримаєте на вудочку чи...
То ще.
Скелета підтягаю одного.
Коротше. А де Тімурко?
А ну, Тимурко, давай ми тебе зараз цей.
Щоб я його населив.
Та блін, <laughs> це ми тебе маємо.
О, я його населив. Усі на той самий блок.
Так, я.
Генрі, ти не на Тимурка населив.
Ну. Тебе взагалі на якийсь блок. О, на дерево налетів.
А чого ти хто потягнув?
А хто тут назвався?
Уже. А хто це його вниз потягнув?
Ох.
Мене самого.
Ще раз.
Там я побачив, що в когось на землі була.
Я населив.
Почекай, дайте поїм.
Я населив.
Те, що помру.
Це що ви? Що ви? Що ви? Я навіть water drop не міг зловити. Що це? Далі треба побудувати декілька ферм для розвитку. Я хотів побудувати ферму заліза і зробити trade hall всередині, тож мені знадобилися два селянини. І мені Влад їх продав за 5 діамантів, що було дуже добре, і він їх зразу і перевіз разом зі мною. Тому було дуже просто. Тепер я швиденько добуду всі ресурси, які потрібні для будівництва, і побудую саму структуру. Було дуже просто, так як у мене були всі ресурси, і ця ферма дуже дешева за ресурсами. Я її будував на попередньому сезоні, і вона дуже ефективна. І ось тепер треба дати хліб, якусь їжу, яку селяни там торгують чи їдять, я не знаю, там бараболю можна, і вони потім роблять дуже цікаву штуку. Я скрафтив собі цю зачарувальний стіл і зробив трохи паперу. Швиденько збудував собі зачарувальний стіл і почав торгуватися із селянами. І тепер ферма заспавнила першого голема. Потім я вирішив зробити систему, де я можу лікувати селянів і робити їх зомбі одночасно. Тож я зробив так, щоб він торгував мені стріли слабкості, які мені легко сюди вставляти. І золоті яблука я потім йому даю, і швидко ціни будуть зменшуватись, правда, коли він виздоровіє. І щоб вони виздоровіли, є такий лайфхак, що можна перезайти в гру, і він зразу виздоровлює. Дуже крутий лайфхак. І дивіться, які ціни. І навколо нього теж ціни зменшуються, того це супер. І коли я торгувався, сталося ось це. Ай тобі бараболя не вроде. Як він зайшов? І з злості я вирішив вбити Чікен Джокі. І я думав, з нього реально випаде диск, але, на жаль, не вийшло. Це поганий день. І на кінець то я вирішив зачарувати собі на максимально дуже круту алмазне кайло, яким я можу вже користуватися до кінця сезону. І, ну, зачарування дуже круті. А сама споруда, ну, від неї аж ригати хочеться. Ну, треба це виправити, того ми зараз будемо будувати дуже швидко, бо того, що це відео треба випустити раніше, ніж місяць від попереднього відео, яке, до речі, взагалі не залетіло, на жаль, тому надіюся, це залетить. Якщо ні, то Взриваємо Майнхавен на наступному відео. Да-да-да. Повторюємо четвертий сезон. А то, що вийшло, я точно не впевнений, чи воно добре виглядає, на мою думку, воно не дуже, але все одно я не міг там сильно щось робити, бо то, що треба було заспавнити захист, ось що вийшло у мене з меча, на жаль. Да, я думаю, зразу це зробити. І зробити собі нормальну сокиру, і потім лопату, того роблю ось це. Правда, я не знаю, чого в мене <laughs> все так добре. Тож, давайте я це все попробую зачарувати. Правда, у мене нема рівнів, і треба піти в шахту і копати діаманти. Тож я поки що трохи вирівнюю ще собі територію, і, здається, на наступному відео я вже собі накінець дороблю цю броню, бо того, що вона мене вже не. І давайте трошки побудуємо ще. Це стіл зачарування, я його хочу зробити просто як надбудову над ним, на якій буде рости, наприклад, щось дерев'яне. І ось так. Пройшов місяць на Майнхавені, коли я не викладав відео. Не знаю, чи це відео варте було того, але у мене дуже мало часу було монтувати це відео, того надіюся, вам сподобалося воно, бо того, що, ну, я пробував грати на сервері як міг, коли міг і так далі, і робити це відео. Але воно, на жаль, було не дуже цікаве, так сказав би я, але все одно. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Я хочу зараз викласти цікаве Redstone відео, того напишіть в коментарях ідеї.